Курорт Трускавець, 24 листопада, ще календарна зима не наступила, але снігу вже насипало стільки, та якби це вже був лютий місяць. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося на вулиці Роксолани, переходимо на вулицю Суховоля і йдемо до верхнього бювету. Прямо перед нами знаходиться санаторій Кришталевий палац, а це діти йдуть зі санаторію Женева. Там працює Артек Прикарпаття і там дуже багато бачу дітей зараз на відпочинку. Погода дуже класна сьогодні, сонце світить. Єдине, що немає морозу. Зараз вже, напевно, +1, і цей чудовий сніг починає вже топитися. Я, друзі, 2 години тому був у Східниці, зняв для вас відео. Відео вже буде на каналі. Коли вже вийде оце відео санаторію Верхнього бювету, бачимо, автобус «Двійка» курсує курортом. Ви запитували, чи їздить громадський транспорт. Їздить, зараз навіть більше їздить, ніж раніше було. Раніше якась в них була проблема, зараз якось налагодили, змінили графік, змінили рух, ну, вірніше маршрут. І зараз від санаторія Молдова їде аж до санаторію Кристал. Так що охоплює практично всі санаторії. Маршрут двійка. Прямо перед нами знаходиться санаторій Женева, це його корпус Grand Royal Hotel, самий новий, який побудований в 2011 році, а сам санаторій Женева відкрили у 2005 році. Так само, як і торговий центр, оцей мегамаркет ТКС. Найдешевший номер в санаторії Женева зараз коштує, це одномісний зі сніданками і включене спа, коштує 1328 гривень за добу. Якщо обирати тариф все включено, там проживання, трьохразове харчування і відвідування спа-центру, нагадаю, що харчування там шведський стіл, то за добу треба буде заплатити 1708 гривень. З 27 грудня ціни трохи зростуть. Тобто той, що коштував найдешевший 1328, буде коштувати вже 1461 гривню, а новорічна ніч в цьому санаторії цей же ж номер буде коштувати 4961 гривня. А найдорожчий номер в санаторії Женева – це двохкімнатний люкс. Для однієї людини буде коштувати 3188 гривень, це зі сніданками. Все включено 3542 гривні, а новорічна ніч буде коштувати для однієї людини 7007 гривень за добу. У вартість входить проживання, трьохразове харчування і відвідування спа-центру. І нагадаю, що харчування – це шведський стіл. Ви бачите, яка серйозна зима зараз у Трускавці, але вже завтра очікується у Трускавці плюс 7, навіть невеликий дощ, і післязавтра так само, і я думаю, що від цього снігу взагалі нічого не залишиться. Прямо перед нами знаходиться санаторій Рубін, зачинений в 2015 році, так само, як і санаторій Янтар, який я покажу вам зараз згодом.
Ну, верхня частина курорту зараз дуже порожня. Вулиці порожні, також, бачите, санаторії, три санаторії — це Янтар, Рубін і Алмаз, вони не працюють, це санаторії тисячників вважалися. Ну, тисячники це так сказано, ну, по 950 чоловік могло лікуватися одночасно в кожному санаторії, так само в санаторії Кристал. Ну, з цих всіх санаторіїв працює зараз тільки з тисячників працює Кристал, зараз ще працює тут Женева, працює Шале Грааль і санаторій Джерело тут в районі верхнього бювету. Верхній бювет зачинили в 2016 році, бо ви часто запитуєте в коментарях. Ну, я так розумію, запитують люди, які недавно підписались на канал Truskavets Travel або, ну, вперше почали дивитися мої оці всі відео про міста-курорти, про Трускавець. Ну, бачите, на цьому каналі є не тільки Трускавець, є і Східниця. І вже в цьому році було і Яремче, було Буковель, Моршин. Я думаю, що на слідуючий рік, можливо, цей список розшириться. Мені цікаво їздити для вас, знімати відео. Також і самому цікаво подивитися на ці всі міста-курорти. Сьогодні вперше за 3 дні вийшло сонце. В п'ятницю і суботу і неділю падав сніг. Я для вас знімав також відео, коли сніг там в суботу нападало, там приблизно було вже 15 см в неділю, ще додавалось, і вже зараз сумарно це десь приблизно 25 см снігу на курорті. Так само і в Східниці. Я думаю, що там набагато більше снігу, але ні, так само, як і у Трускавці. І так само гарно зараз світить сонце там. Ще один класний курорт отут на Львівщині, як і Трускавець. Ну, єдине, що тут, бачите, порожня частина цього курорту. Багато бізнесу звідси пішло, деякий бізнес зачинився із-за того, що позачиняли санаторії, ну і за відсутності людей. Ви знаєте, що є люди на курорті, є бізнес. Любий бізнес тут буде процвітати, якщо буде дуже багато людей. Подивіться, як гарно виглядають оці всі ялинки, які довкола висаджені, довкола оцих всіх санаторіїв. До речі, тут санаторій Янтар. Також, бачите, все заростає. Добре, що зараз листя з дерев злетіло, а так вже санаторію практично і не видно. Також у верхній частині курорту дуже багато таких висотних недобудов. Мали бути якісь круті, напевно, сучасні відпочинкові комплекси, готелі. Ну, але диво не сталося. Тут самий такий, знаєте, великий проєкт, то це був мегамаркет ТКС, який втілився в життя. Ну і санаторій Женева з готелем Гранд Рояль. А так більше тут нічого за України, ну, верніше, за час незалежності України, нічого тут більше не побудувалося.
Якщо пройтися цією вулицею, дійдете до дельфінарію Оскар. Ну, дельфінарій Оскар пропустив я вам. Також за час незалежності України був введений в експлуатацію дельфінарій Оскар. Це єдиний дельфінарій взагалі на заході країни. Сюди дуже багато приїжджають дітей з різних областей, навіть не то що з Львівської області, а з інших областей, особливо коли мають діти канікули. Ну, в літній період дуже багато дітей сюди приїжджало, це точно я бачив, навіть на ці канікули, що були в кінці жовтня, також було багато дітей. Там для них організовують різні акції дельфінарій. Ну і так дельфінарій працює кожний день. Люблю гуляти по ось такою погодою, ось по такому снігу. Єдине, що в суботу і в неділю не були посипані тротуари, ну, піщано-соляною сумішю не були посипані. І в неділю мені глядачі каналу Truskavets Travel, можливо, навіть підписники каналу Truskavets Travel, написали, що їхня донька зламала ногу у Трускавці. Приїхали люди на відпочинок, вони під кожним відео в Трускавці я знімав відео, вони дивилися кожне відео вечорами і завжди писали мені коментарі, коли там, куди їдуть на екскурсію, а тут написали, що донька зламала ногу і не знають, як їм їхати до Києва, бо потрібно робити ще й операцію. Ну, це взагалі шкода, що так відпочинок закінчився. Знаєте, люди на відпочинок завжди відкладають гроші, чекають відпустки, чекають час з нетерпінням, щоб приїхати на улюблений курорт, а тут такий казус. Дуже неприємно. Хай швидше донька одужує. Ну і наступний рік приїжджайте неодмінно у Трускавець. Подивіться, скільки снігу на цих ялинках. А це торговий центр ТКС. Прямо перед нами знаходиться санаторій Алмаз. За деревами, бачите, він вже так дерева закрили цей весь санаторій. Дуже багато снігу. Зараз ми ще підійдемо до верхнього бювету, а потім підемо до санаторію Кристал, розповім вам про ціни і ще спустимося в курортний парк Адамівка. Хочу показати, скільки там снігу і як там класно виглядають оці всі дерева. Ну, звісно, що тут небагато ялинок. Прямо перед нами знаходиться верхній бювет, його зачинили у 2016 році. Тобто на слідуючий рік вже буде 10 років, як цей бювет зачинений. Красиво тут в верхній частині курорту, дуже спокійно, немає тут, бачите, великої кількості транспорту, завжди свіже чисте повітря. Ну, єдиний мінус, що потрібно добиратися, ну, якщо захочете в центральну частину курорту, то прийдеться йти приблизно десь 1,5-2 кілометра. Якщо до продуктового ринку, то краще почекати, бо я думаю, що працівники санаторію Кристал, вони знають, коли Ну, графік, розклад руху, верніше, оцих всіх автобусів, і краще автобусом поїхати куди вам потрібно і приїхати назад, бо якщо ви будете пішки ходити, то це займе у вас дуже багато часу, по-перше, і ну, вверх-вниз у Трускавці, знаєте самі. Молодим ще нічого, а старше покоління, то завжди мені в коментарях пишуть, що багато потрібно ходити. Ну, ця стежка веде до санаторію Кристал. І коли я ввечері проїжджав на авто біля цього санаторію, то практично в всіх вікнах світилось світло. Значить, санаторій заповнений повністю. Це такий, знаєте, один із бюджетних санаторіїв у Трускавці, який, ну, завжди має людей в себе на відпочинку. Популярний, до речі, санаторій. Дуже, кажуть, класне тут харчування, дуже класне лікування. Ну, номерний фонд там підтягує, знаєте. Але так, всі в коментарях пишуть, що відпочинком задоволені. Ну і знаю, що на новорічну ніч точно тут буде якась святкова концертна програма. Подивившись на сайт санаторію Кристал, бачу, у них там зараз діють дві акції. Перша акція – це почесний вік, це 10% знижка на путівки для людей пенсійного віку, а друга акція – це одномісне розміщення без доплат, тобто одномісне розміщення за ціною двохмісного. Акція діє з 1 листопада до 24 грудня. З 24 грудня там вже ціни в цьому санаторії зростуть. Найдешевший номер – це номер економ в санаторії Кристал, буде коштувати для однієї людини 966 гривень. Це зараз. А найдорожчий – це номер комфорт для однієї людини 1632 гривні, для двох буде коштувати 1341 гривню. У вартість пакета входить проживання, трьохразове харчування, медичний пакет і діагностика по основному захворюванню. Зараз обідня пора, можливо, люди якраз обідають в цьому санаторії. Ну, на лавочках, бачите, зараз не посидиш, прохолодно, сніг. Зараз близько нуля. Ось тут бачу, навіть написано 0 градусів на табло. А ми ще, друзі, зараз пройдемося вниз і спустимося до курортного парку Адамівка. Дуже красиво зараз у Трускавці. Хто зараз перебуває на відпочинку, я думаю, що милується цією всією красою. Єдине, кажу, оцей неприємний момент, коли людина впала і зламала ногу. І це випадки не поодинокі. Ну, мається на увазі, переломів так часто немає, але дуже бачив, як дуже багато людей зараз падає, бо дуже слизько. Вдень сніг топиться, на вечір замерзає, і потім маємо такі всякі різні неприємні історії.
Ну і вчора, коли я гуляв у Трускавці вдень в центральній частині міста, там де знаходиться Майдан Незалежності, вже приїхала фура, привезла оці всі різдвяні будиночки, буде хатинка Миколая, буде різдвяний ярмарок, це вже буде точно, і буде ялинка у Трускавці на Майдані Незалежності. Зараз в інтернеті там точиться сильна дискусія на рахунок того, чи ставити, ну, чи потрібна, чи не потрібна ялинка взагалі. Більшість бачу коментарів за те, щоб ставити ялинку, бо це більш в першу чергу це все для дітей робиться. А ви, друзі, в коментарях під цим відео обов'язково напишіть, як на вашу думку, потрібно ставити ялинку у Трускавці чи ні. Мені буде дуже цікаво і побачимо, як в нас коментарі розділяться. Особисто я за. Подивіться, який класний сьогодні день. Дуже приємно тут пройтися, прогулятися, дуже багато снігу. Минулої зими, напевно, за цілу зиму стільки снігу не випало, як випало за ці вихідні. Дуже класна зима, хоча ще не зима, зараз тільки 24 листопада, ще тиждень до зими. І я думаю, що на 1 грудня Трускавець взагалі залишиться вже без снігу, бо буде кілька теплих сонячних днів і це все розтопиться. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також казково, бачите, казкова зима в курортному парку Адамівка. Я говорив, що тут дуже мало цих смерек, дуже мало ялинок, а ці дерева не так гарно виглядають, як оці всі в Східниці, особливо смереки, дуже класно дивляться. Ну, але снігу тут вистачає, і колись писали в коментарях, що оцей спуск, це бульвар Торосевича, який веде там до джерела Юзя, а потім до центрального бювету, зробити тут трасу для початківців, щоб каталися на лижах. Ну, я думаю, що таке тут не вийде. Але на санках діти тут катаються. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!